Браян Кавано. Притча. Як любити свою жінку. Одного разу чоловік прийшов до мудреця питати поради. Ми з жінкою вже давно не маємо колишніх почуттів одне до одного. Напевно, я просто не люблю її, та й вона, як не прикро, мене також. Що робити? Любити її? Але ж, я кажу, жодних почуттів не залишилося. Це найкраща причина любити її. Але як же любити, якщо не любиться? Служити їй, слухати її, співчувати їй, жертвувати заради неї собою. Для істинної любові немає жодних перепон, бо дієслово «любити» означає не почуття, а дію. Діти мої, будемо любити не словом чи язиком, а ділом і правдою. Перше послання святого апостола Іоанна.